Сама гірша ошибка, три самі гірші ошибки, які ви можете допустити, купуючи трактор. Будь-де, хоч в інтернетові, хоч на площадці, хоч в нас, хоч не в нас. Люди, е, то, хто не знає, то попадають або на гроші, або на такі проблеми, що потім плюються і не знають, що дівати, що робити з тим трактором, що купили, що їм впарили. І так, давайте я по три, три всі розкажу, ви запам'ятаєте, я думаю, це буде важливо, може колись знадобиться. Перше, перше, саме головне — слухати колегів, які вам дають совети. А, слухати колегів, які вам дають совети, які вже працюють на техніці, то точка зору. Але то одна точка зору, то одна людина. І переважно ті хлопці вже купляли років п'ять-сім назад. Ребята, китайські трактора, якісь бренди стають краще, якісь бренди тримають марку, якісь бренди превращаються просто в мотлох металолом. Якщо раніше то було якість, то зараз це, пробачте, херні кусок з болтами, з гайками. І е, я не буду називати відео, бо я не маю права, бо мене поставщики потім ругають. Но хто мене знає, я завжди по телефону чесно розказую, хлопці. Ото є якість, то воно три. І я і відео показую. Мужики, я і відео показую, я можу не завжди можу сказати прямо. Но я показую е- з намеком тако, з приколом, всі все розуміють, що є нормальне, що там треба буде руки прикласти, а що взагалі така телега, що шкода дивитися на неї, вибачайте. Вот. А таке вже на крайній випадок, якщо у вас вже грошей нема взагалі, то купить і гратися. Вот. Тому отако скажу, мужики. Е, наприклад, беремо абстрактний бренд, який раніше там двісті шістдесяті там моделі були файні, хороші, а зараз нові там двісті, три, е, двісті сорок чотири чи тридцять два сорок чотири, воно тих грошей вже не стоїть. Розумієте мене? Хто знає, то розуміється. Вот, не стоїть такі гроші, то воно вже не по якості на рівні там з якимось дешевим, самим звичайним простим Китаєм, з Сінтаєм і так далі, а стоїть як е, півтора Сінтая. Вот. А колега ваш, він свій трактор хвалив, бо він в нього відпрацював і ще буде працювати, бо сім років назад з іншого заводу були мости, з іншого заводу була ходова, інший був мотор, все було інше, то був той трактор, що тоді, і той трактор, що зараз, то два трактори, небо і земля. Також про поради. Ну от кажуть хлопці, щоб не було ремнів, головне, щоб не на ремнях. Знаєте, звідки така порада? Перші мототрактора такі на ремінні, то що було, все сипалось. Ну, наприклад, хто власник шифенга, напишіть в коментарях, чи вам якось ремні зробили щось погане за весь час, що ви їм і експлуатуєте той, той трактор. Від техніки все залежить. Повірте мені, двісті сорок четвертий, навіть той же шифенг, буде набагато і якісніше, і з роботи робить, з роботи зробить на порядок більше, ніж любі, любий повнопривідний Сінтай, все, що є там, от, умовно кажучи, до шести, до шести тисяч, там, до ДВшок, до Оріонів і так далі.
Все, що нижче, всі сінтаї, все будуть легші, менші, слабші, все. Хіба там зручніше трохи в роботі, бо жорсткий привід, ну і то гібка муфта. Коротше, тут нюанс теж, ну теж, от такі поради, які в народі гуляють, ото якщо будете слухати, то будете купляти, пробачте, херню. Будете постійно купляти херню. Друге, саме одне саме головне, не треба вже похороніть, вже закопати, не треба шукати той бувалий радянський металолом. Не треба ганятись за тими М Т З, за Х Т З, за Т сорок, за тим всім. Якщо у вас не п'ятдесят гектар поля і вкрай треба все робити, там, чи, чи двадцять-тридцять, і вам треба виорати, треба працювати багато, багато є важкої роботи, а, а трактор треба, щоб робив максимум і був мінімум ціна. От, якщо у вас не так, то забувайте взагалі за М Т З. Техніка, яка проєктувала, щоб обслужувати максимум а, землі за мінімум а, розходів тридцять-сорок років назад на три колхози, він вам не всреться на ваших двох-трьох гектарах, тому що, по-перше, вони віджили своє вже. Міні-трактори ці, МТЗшки, ХТЗшки, які в справному стані, в хорошому, в доглянутому, які ще є моторесурси, які ще будуть жити і працювати, повірте, вони будуть стоїти, ну, може десь менше, а десь більше за е, нового китайця. А те, що продається е, по п'ять, по сім тисяч долярів з кабінами, то все просто мертве вже. Те, що вже мотор відпрацював, він же просто літри масла жре, літри солярки жре, в коробці непонятно, там вже свірчки, такі у вас три пальця завелись, там вже шуми, скрипить, все рипить, все вже в будь-який момент може накритись, самі знаєте чим. Не можна такі слова говорити в Ютубі. Вот. А, а в справному, хорошому стані він все одно буде стоїть дофіга, і все одно він буде... А, ну, я ж кажу, якщо у вас там супер великий об'єм, і вам треба орати, от багато орати, от на що М Т З, в принципі, розраховують. Багато орать колхозні поля. Все, що він може, з цим він буде справлятися по максимуму. Вся інша робота, яка більш трохи складна, якісь трохи інше навісне, якісь більш потребує там якихось е, більш сучасних приладь, то е, буде на ньому просто нерентабельно робити. Нерентабельно, неекономічно, незручно. І е, обслужити зараз М Т З ну, дуже важко, тому що е, самі розумієте чому. Зараз обслужити М Т З важче, чим китайця обслужити. А от, якщо брати, не брати в рахунок пошук беушних запчастів по розборках, е, якщо вам таким цікаво займатися, то, звісно, справа ваша. Гроші ваші, як то кажуть, но то теж буде, звісно, повне гібле діло і повна херня. Ну і, звісно, сама перша ошибка, яку можете допустити, То, то слухать одні реклами, о, там до когось скоро приїхав, заслухать одні реклами, які нахвалюють, розказують, кажуть, там, а ну, я не знаю, як вам пояснити, ну, хлопці, коли людина хоче впарить вам щось, втюхать, то відчув, ну, мені як продавцю, то е, понятно зразу, тому що людина починає просто тулить дичь несусветну. Усиленно в неї все йде в тракторі. Усилена ходова, усилені шестерні, усилена мост, усилена. А якщо ви спитаєте, в чому полягає усилення, то якщо людина буде подкована, вона вам там ляпне щось типу, там тридцять восьма шестеренка йде, там двадцять четверта йде, там такий метал, там такий метал, просто якісь цифри з голови собі придумає, розумієте? На другий раз навіть то не повторить ту, ту, той бред, який придумав. І там якісь модель, то люксова, там оригінальне, можна сказати, воно оригінальне, розумієте? Китайські, на весь Китай три заводи, звідки е, запчасті беруть, і все то тут в Україні клепають, то барахло. Ну, ми розказуємо, що там оригінальне десь є китаєць, оригінальний, а є неоригінальне, якісь фуфлове. Воно, сука, все однакове. То фірму в Україні відкрився, бренд собі придумав, товар купив, сертифікати зробив, продаєш, назвав його Зубр, назвав його там, е, грубо кажучи, Кентавр, назвав його там е, хер з бугра можете назвати, Т двадцять п'ять. Якщо у вас є гроші, купить контейнер, вам китайці напишуть на капоті файно, бірки зроблять, все як положено, ваше ім'я можуть вибити, поняли, якщо хочете. Е, за исключением відомих брендів, там, Д Т З, Ловол, а, ой, навіть Д Т З не, то не йде, Ловол, Донфенг, ну, Д Т З то Чанфа, то хороший завод, но все одно. Вот. І там Юта ще є. Все, там по пальцях перерахувати, які трактора дійсно вони е, є завод там такий конкретно Шифен, да? Все інше зборна солянка, конструктор. Вот. І це придумують ікс ель, Turbo, Max, Pro Max, що там є ще, різні оті приставки. Чим більше приставок, чим більше приблуд, чим більше наворотів всяких, там рычагів, гідравлік та понапихувано, всяких надо і не надо, то й примусово луплять зараз. Надо воно, не надо, все одно луплять. Чим більше всякої шляпи, тим більше приставок, тим більше е, всяких примочок, тим понятно, що само по собі воно не вартує взагалі свої гроші. Будете слухати таких продавців, будете купляти хуйню, пробачте, повну, розрекламовану, яка потім потім ради її не дасте. От, краще, краще, краще наберіть мені на наш канал. Я вам теж можу порекомендувати купити ту саму хуйню. Але якщо вже розглядати з тих м- дешевого сегменту, я вам хоча б приложу те саме, Що і там, до прикладу, візьмемо одну модель, там про люкс написано, там всякими замудреними порнографією, і є там, допустим, просто S-Kentaur звичайний. Воно буде дешевше, вийде вам баксів на сімсот, те саме, тільки там буде не такі модні фари, не такі сидіння, там то, що до сраки вам не треба, коротше. Е, і все, хоча б, якщо ви бюджетний сегмент брати, якщо. Також предложить з дорожчих, теж є, що предложить з кращих, там, ті ж, е, як їх, Донфенг, там, Чанфакі, этот, е, чи Юто, чи е, Джинма, тут теж кудись більш-менш десь, десь може бути. Ну, Донфенг, Д Т З, Лово, от щось такого. Без питань взагалі. Буде просто конфетка, а не трактор. Тому звертайтесь, звертайтесь по номеру телефону. От по цьому запам'ятайте, звертайтесь, краще дзвоніть сюди. Хоча б, ну. Хоч я, якщо продаю хуйню, я кажу, що, ребята, то ну, херня трохи. Ну там треба буде поварити, там треба буде поміняти сидіння, там треба буде покрасити, бо там, бляха, ну, собаки його гризли по дорозі. Ну, хоча б ви будете знати, що, ви, що, що вас чекає. Скажімо так, всім добра, Мінітрактор Укр. Мирного неба, підписуйтесь і замовляйте тракторці.